З 1 вересня 2024 року у закладах освіти Мукачівської громади працюють офіцери служби освітньої безпеки.
Офіцер служби освітньої безпеки – це фаховий поліцейський, який разом з адміністрацією навчального закладу відповідає за весь комплекс безпекових заходів, починаючи з пропускного режиму, щоб сторонні особи не мали несанкціонованого доступу на територію нашої школи. Громадяни України чітко мають розуміти, що безпека наших дітей – це і безпека нашої держави. Основні функції, які виконують наші інспектори, це правоохоронна, просвітницька та наставницька.
Офіцери протидіють булінгу та проводять інтерактивні заняття зі школярами з питань вербування спецслужб РФ та навчають медіаграмотності. Працюють у тісній взаємодії з адміністрацією шкіл та батьками учнів.
Як працює вербування через інтернет, як розпізнати вербувальника, що робити у випадку отримання сумнівних повідомлень та юридична відповідальність за дії терористичного характеру.
Офіцери служби освітньої безпеки контролюють ситуацію у навчальному закладі та сприяють створенню безпечного середовища для навчання учнів.
Освітній офіцер безпеки здійснює такі основні функції. Почнемо з правоохоронної. Правоохоронна функція – це офіцер безпеки забезпечує підтримку правопорядку та попередження правопорушень на території навчального закладу. Це включає патрулювання території школи, контроль доступу до приміщень, а також оперативне реагування на всі інциденти, які можуть загрожувати безпеці учасників освітнього процесу. Здійснює наставницьку функцію. Важливим аспектом роботи інспектора сектору служби освітньої безпеки – це є робота з учнями, зокрема через наставництво. Офіцер є прикладом для учнів, допомагає їм у вирішенні конфліктних ситуацій, підтримує здорові стосунки між школярами.
Також офіцери служби освітньої безпеки співпрацюють з представниками ДСНС з метою навчання школярів правилам безпеки та алгоритму дій у разі надзвичайних ситуацій.
Безпека освітнього середовища – незмінний пріоритет. Наша громада однією з перших в Україні долучилась до цього проєкту. Це величезна, колосальна робота не однієї людини. Завжди залучені різні відомства. Сьогодні проводимо урок на території Мукачівського районного управління служби з надзвичайних ситуацій. Дітки займаються, вивчають правила пожежної безпеки, правила мінної безпеки, правила поводження, рухаємося до літнього періоду влітку і дуже багато різних тем. Алгоритм дій під час повітряної тривоги. Ці навчання сприяють позитивному формуванню культури безпеки, і також вони завжди в перший пріоритет ставлять збереження життя та здоров'я.
Служба освітньої безпеки реалізується за ініціативи керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції. Основне завдання офіцерів – захистити дітей у школах в умовах повномасштабної війни та створити безпекове середовище після її завершення.